дванадцять видів сиру в шаурмі. Це найсирніша шаурма в Дніпрі. Беремо лавашечок, наш фірмовий сирний соус на основі чеддер, плавлений сирочок, крем-чіз, сулугуні з моцарелою, косичка сулугуні прикопчена, кульки моцарели, сирочок з пліснявою, сир фета. Скільки ви вже насчитали видів сиру? Сир ементаль. Беремо твердий сир. Треба ж сирочок розплавити. Розплавили і відправляємо на мангальчик. Подивимося, яка вона в розрізі. Дивіться, скільки тут сиру. Дивіться, просто сирна, найсирніша шаурма в Дніпрі. Ну що, перший кусь? М. М. Це ексклюзивна шаурма для наших підписників. Робимо тільки за предзамовленням.